Раз, два, три!
У Моршинській громаді встановили новий рекорд України – триста сімнадцять літрів традиційної бойківської грибної юшки, приготовленої у межах культурно-ветеранської ініціативи з нагоди Дня української писемності та мови.
Подивіться, яка краса. Це таке враження, що сходить сонце над Карпатами. Вільне, українське, незалежне сонце. І віримо, що сьогодні ми встановимо рекорд більше, ніж триста літрів в об'ємі. Ми зварили традиційної бойківської юшки.
Процес зафіксували представники Book World Records у категорії «Розміри». У санаторії «Моршин-Прикордонник» зустрілися ветерани, господині Бойківщини, волонтери й друзі з різних країн, аби зварити не лише грибну юшку, а й теплу історію єдності, вдячності та відродження. Організатори кажуть, головне не рекорд, а спільність сердець.
Товариство, ми встановили таке третій рекорд. Ми зготували, ми зварили, ми обчислили найбільший об'єм грибної юшки. Чому грибна юшка? Бо ми у час війни хочемо показати, що гостинність і кухня єднає, що традиції і звичаї, і культура – це є саме серце, що пульсує. Це є то місце, що не роз'єднує, а то місце, що нас тако склепує до купочки один до одного. І на кухні завжди ми говорили різні і класні речі. Ми домовлялися про шлюби, ми домовлялися про хрестини, ми домовлялися про все. А ще особливо, як їхали в гості. Оця традиція гостинності, як люди їдуть один до одного. Але їдуть не просто що-небудь їсти італійське, а французьке, а встановити і показати, що таке наша бойківська грибна юшка – це є світового рівня страва. Бо десь ми поміж ті роки совєтської окупації ми се загубили. Ми так переконали нас, що ми меншовартісні. А коли ми маємо презентувати світові, що ми класні, ми спочатку самі себе повинні утвердити, що ми сильні, моцні і класні, і маємо про що розповідати.
Це вже третій рекорд організаторів, зафіксований на Стрийщині. Попередньо встановили рекорд України у номінації «Створення найдовшого елементу весільної долі» в межах традиційного обряду заплітання долі та приготували красівський пиріг незалежності завдовжки тридцять п'ять цілих шість десятих метра та вагою двісті сорок два кілограми. Цей рекорд поєднує кулінарну бойківську традицію з ветеранським контекстом, надаючи йому унікальної суспільно-культурної цінності та ресурсності у реабілітації ветеранів.
Це вже наш третій рекорд. Перший рекорд разом з прикордонником – це теж було Красівський пиріг.
Друге, разом з ветеранами, з центром е, «Справа ветерана» ми зробили е, заплітання долі, ми плели долю для всієї країни. А сьогодні ми готуємо спільно з хлопцями, спільно з силами оборони, спільно з партнерами, з керівництвом, спільно з міжнародними партнерами, котрі сюди приїжджають, з німецьким центром протезування на території реабілітаційного центру. Ми говоримо про міць і силу грибної юшки, страви роду, родоводу і країни. І коли кожен хоч понюхає, хоч залюбиться, кожен, що сьогодні тут, він собі згадає свою хату, він собі згадає свої, і десь там включиться той код українця, котрий має нас об'єднати і укріпити у вірі, у перемозі. І як я вже говорила у вітальному слові, ми шукаємо радість, бо сьогодні радості нема. А щоб на тисяча триста тридцять дев'ятий день повномасштабної знайти радість, треба її творити, бо треба вчити українців любити Україну, треба вчити відкривати Україну, треба залюблювати, закохувати. А через що? Через пісню, через слово, через страву, через смакові рецептори. Ми говоримо, що ми сильні, незламні і далі стоїмо в обороні своєї країни.
У заході взяли участь сто дев'яносто чотири учасники – ветерани, волонтери, майстри кухні. Рекорд зафіксували саме з такою кількістю – об'єм триста сімнадцять літрів.
Я ніколи в житті не їв гриби, е, поки не попробував е, грибну юшку у своєї дружини. Я почав їсти гриби. І ми вирішили встановити такий рекорд цієї грибної юшки. Е, це насправді не тільки рекорд, е, це насправді більша підтримка військовим, бо я сам ветеран, сам розумію. І спільно з своєю компанією Prosthetics Pro ми завжди підтримуємо такі ініціативи, е, культурні заходи, тобто соціальні проекти для наших хлопців, для наших ветеранів, бо ми розуміємо, і я розумію, бо ми себе позиціонуємо як ветеранський бізнес, і ми розуміємо, що потрібно і для військових, і для суспільства, і ми щось хочемо залишити нашому майбутньому. Тобто такими традиціями, такими моментами і такими рекордами ми показуємо своєму ворогові, що нас не так просто зламати. Я погоджуюсь цілком і повністю, що на передовій не дуже то легко і просто хлопцям. Але коли їхні дружини, їхні сім'ї приходять, ми робимо такі заходи, вони приходять, ті хлопці, які на передовій, вони щасливі, що їхні дружини не, не, не залишені сам на сам своїм проблемам. Тобто ми долучаємо як ветеранів, так і їхніх сімей до таких проєктів, є більш глобальніші проєкти. Тому хлопці ніколи не скажуть, що не на часі. Ми не танцюємо, ми не робимо концерти, ми створюємо атмосферу і стараємося зберегти ці культурні цінності України, ідентичності. То ми, українці, ми сильна нація, і ми своїм прикладом показуємо цілому світу, що нас нелегко зламати. І бачить це ворог, і ворог розуміє, що нас нелегко зламати, і він нас не зламає.
Юшка – автентична страва карпатської кухні, символізує спадщину Бойківщини та єднає покоління. Приготування здійснювали ветерани спільно з бойківськими майстрами та майстринями, підкреслюючи єдність культури, сили духу та національної ідентичності. Як розповіли організатори, вони прагнули створити не просто кулінарну подію, а простір, де ветерани могли б відчути свою силу і потрібність. Бойківська грибна юшка – символ спадщини Бойківщини. І ця подія показала, що вона живе, об'єднує покоління і сьогодні має особливу вагу. Вона сьогодні на часі.
Перший двадцять другий рік повномасштабної війни десь ми цього ще не розуміли, бо ми думали, вже, вже, вже ми переможемо. От вже, вже, вже було. А ми видихнулися, нам треба себе відновити, ми повинні отримати ресурс, а ресурс отримати тільки можна в культурі, бо там можна відвести душу, там можна наповнити свою душу, то та криниця, до котрої маємо ходити по водицю, то є та, е, той собор, та церква, де ми окрестимося і ще раз промиємося і підемо далі. Ми перший раз приїхали сюди, вони нюхали налисник і казали, що пахне хатою, пахне мамою, пахне всім. Тому треба це робити, треба залюблювати і треба шукати ресурс. Як ми не будемо шукати той ресурс, як не будемо мати того стержня, гріш ціна нам. Ну, Україна одна і другої нема. Ми сьогодні маємо країну, маємо свою армію, а тепер ще треба переконати самі себе, що ми є господарі на власної землі. І нам не треба думати, що Америка думає, що Європа думає про нас. Ми повинні тут і вже творити свою землю. І допомагати хлопцям, і допомагати в тому самі собі.
У рамках заходу також висадили символічне дерево пам'яті, прикрашене стрічками червоного, синього, білого і жовтого кольорів, як знак пам'яті, віри, любові і перемоги. Учасники описують, що кожен із них відчував себе на кордоні незалежності, не зброєю, а спільністю, культурою, вірою. Рекорд поєднав не просто цифри, а значущість – триста сімнадцять літрів культури, сто дев'яносто чотири серця, які працювали, щоб показати – Україна єднається, коли служить, коли пам'ятає, коли готує юшку разом із ветеранами і громадами.
Дуже дякую за такий захід, який організувала нам стрийська адміністрація. Зрозуміло, що участь брала і Моршинська громада, і громада всього Стрийського району в приготуванні рекордної кількості юшки. Ми планували триста літрів, вийшло триста сімнадцять. Дуже трошки, щоб було більше людей нагодовано. Дуже хороший захід, дуже тепла атмосфера, дуже приємні люди зібралися сьогодні. Так що всім бажаю скорішої нам перемоги і щоб наша Україна процвітала, і щоб ми святкували тільки такі свята. Слава Україні!
Цей захід – приклад того, як культура, ветерани, громада і міжнародні партнери можуть об'єднуватися задля спільної справи, не просто рекорду, а дії, яка має вагу, значення і силу для сьогодення.
Рекорд! Слава Україні!